Всім добрий день! Продаємо сьогодні кімнату в гуртожитку. Це район Десна. Сама кімната дванадцять і два квадратних метра. Все зроблено. Ламінат, стіни пофарбовані, опалення електро. Є інтернет, а є саме головне свої зручності і півбалкона. Тобто ви купуєте повноцінну кімнату е, з душем. Кухня на, на поверх, але вона поруч з кімнатою. І так, йдемо показувати. Це у нас кухня, тут електроплита. Зручності. Тут підігрів підлоги, плитка, санвузол, бойлер, сама душова. І отак ми проходимо і виходимо ще на балкон. До даної кімнати ще пів балкона. Тобто для своїх речей. Така місцевість. Це вулиця Гагаріна, по-новому вже Лесі Українки.